Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Вільям Тенн. Питання частоти. Доктор Амадей Баліхок із гордістю вказав пальцем через увесь величезний кампус університету Мег, Беш і Хел Турман. Ось, видихнув він, звертаючись до групи, яка з хвилюванням його слухала. Ось ця досконала, обтічної форми будівля, прикрашена діагональними смугами. Гордість університету і останнє доповнення до наших чудових освітніх можливостей. Дімено Комунаплекс. Ціла будівля з благоговінням, що зігріває душу будь-якого чоловіка, вигукнула молода жінка праворуч від нього. Для одного єдиного приладу? Президент університету люб'язно всміхнувся їй і поглянув на решту відвідувачів. Його широкі груди під пошитою дорогим кравцем сорочкою з чистого скла прямо на очах роздувалися від гордості. Так, одна машина. Лише одне питання, сер, невпевнено сказав дуже вродливий юнак, співробітник ілюстрованого журналу «Телебачення у вівторок». Мене трохи бентежить один момент, докторе. Адже Демено-Комунаплекс навряд чи можна вважати освітнім приладом. Я маю на увазі, його ж не використовуватимуть для навчання. Він призначений для досліджень, чи не так? Для якогось сумаса? Після цих слів усі інші журналісти явно замислилися і почали чухати вичищені дорогими шампунями потилиці ретельно наманікюреними пальцями. Знаєш, Стіве, повільно промовила гарненька дівчина, гадаю, в твоїх словах щось є. Якщо цей прилад для якогось сумаса, він не може бути корисним для освіти. Це вже стосується всякої нісенітниці типу відкриття нових горизонтів чи чогось такого. А за такий матеріал не захоче платити жоден спонсор. Якщо йдеться про сумаса, усе треба записувати, бо виникає купа технічних деталей. А якщо доводиться робити записи, що стається з талантом хорошого телевізійного журналіста? Талант зникає без сліду, Лауро, кивнув їй юнак. Звідки йому взятися, якщо тобі доведеться читати свої нотатки, щоб пояснити, що відбувається? Я маю на увазі, кого це зацікавить. Точнісінько таким чином можна повернутися до тих сухих, як пил, газетних звітів, які писали колись в давнину.
У дні сумасів, додав хтось з групи, у ХХ столітті. Вся група здригнулася від жаху. Зовсім ні, різко втрутився в обговорення доктор Балліхок. Всі обернулися, і він знову повторив найпереконливішим голосом. Зовсім ні, нічого подібного. Що ви маєте на увазі, сер? Запитав Стів. Будь-який прилад із назвою Діменокомунаплекс, звісно ж, є проектом якогось сумаса. А вже ж, але по-перше, мій любий, той сумас, який бере участь у цьому проекті, перебуває під охороною і найпильнішим наглядом деяких із наших найтупіших студентів. До речі, дозвольте мені з законною батьківською гордістю повідомити вам, що він перебуває під наглядом нашого факультету і студентського колективу, який цього року має в середньому найнижчий коефіцієнт інтелекту серед усіх коледжів країни. Невже? – вигукнула Лаура, з ентузіазмом озираючись навколо. Це варто вставити в моє шоу. Я люблю розповідати про прогрес і таким чином нагадувати своїй аудиторії, що ми рухаємося вперед. Ну, чи щось таке. Ви мене розумієте? Звісно, розумію, запевнив її доктор Балліхок. Тепло всміхаючись дівчині, він із задоволенням роздивлявся приємні вигини її тіла, що чітко просвічувалися крізь прозоре із зеленим відтінком плаття. Вам, журналістам, не доведеться робити жодних нотаток щодо Діменокомунаплекса з тієї простої, але вельми суттєвої причини, що ніхто з вас не зможе навіть наблизитися до розуміння принципів його діяльності. Цей проект розробляли виключно сумаси, і лише найдеградованіші з них можуть збагнути, як він працює. Люди, такі як ви, чи як я, чи ваші телеглядачі, здатні хіба що описати його дії та ефект, який він може спричинити, якщо такий виникне. Пролунало загальне зітхання полегшення. Стів виступив вперед і простягнув руку. Вибачте, докторе, я справді не мав на увазі, не натякав на... Ну ви розумієте. Доктор Балліхок кивнув. Цілком. Журналіст, який з'являється на мільйонах екранів, просто зобов'язаний бути надзвичайно обережним. У цій країні вистачає сумасів та їхніх ідей. Тепер, коли ми переконалися в повному взаєморозумінні, чи можу я попросити вас потерпіти? Всі пояснення щодо освітнього значення Діменокомунаплекса ви отримаєте після того, як ми вирушимо туди на наших скутерах. Експеримент має початися рівно о 4:30. На нас очікує зустріч із вельми нестабільною особою.
Вони знову залізли у весело розмальовані скутери, потягнули за прикрашені стрічками важелі керування і злетіли вгору під приємний акомпанемент крихітних срібних дзвіночків, закріплених на мініатюрних задніх бамперах. Яке ж освітнє значення Діменокомунаплекса, продовжив оповідь президент університету, вмостившись на своєму місці в провідному скутері. Ну, по-перше, існує суто візуальний інтерес студентів до такої складної техніки. Ми всіляко заохочуватимемо учнів за кожну годину, проведену в будівлі за спогляданням апарата. Звісно, це аж ніяк не є неприємним, чи я можу вжити це слово, навіженим способом проводити час, призначений для обов'язкових занять у коледжі. Зрозуміло, та група, яка відвідує будівлю арифметики, віддасть перевагу провести годину тут, ніж витрачати її, як вони зобов'язані зараз, на ділення в стовпчик чи десяткові дроби. Ця молодь згодом зможе отримати докторський ступінь у галузі адміністрування, як я, наприклад. Тоді їм доведеться керувати і нести відповідальність за небезпечну розумову енергію від 10 до сотні сумасів. Коли ще вони знайдуть кращу можливість спостерігати за цими створіннями, якщо не на перших курсах коледжу? А решта освітнього аспекту – комунікація, зауважила Лаура. Принаймні в рекламному буклеті університету, надісланому до моєї студії, написано «Просторова комунікація». Що це таке? Це вислів сумасів, знизав плечима доктор Балліхок. Тож нехай сумаси його й пояснюють. Щасливий повідомити, що мій коефіцієнт інтелекту значно нижчий за небезпечну позначку в 120 балів. Просторова комунікація, здавалося б, має матися на увазі комунікація між різними вимірами. Яка від цього користь, гадки не маю. Але, як і з усіма розробками сумасів, ніколи нічого не можна знати напевно. Це може призвести до чого завгодно. Наприклад, скутери, на яких ми зараз пересуваємося, приводяться в рух якоюсь випромінюваною енергією, відкритою сумасом-астрономом. Він бавився з якимось космічними променями. Інший, менш деградований сумас, фактично майже нормальна людина, застосував це відкриття в інженерному проєкті, що стосується засобів пересування. І це дало змогу нормальним людям-технікам виготовляти скутери для нас. Ось чому всі витрати, які ми несемо, піклуючись про сумасів і забезпечуючи їх їжею, абсолютно необхідні. Ніколи не можна зазнати заздалегідь, коли той чи інший їхній напад прикладної науки, чи навіть напад суто теоретичний, призведе до чогось корисного. Або небезпечного, промовила молода дівчина, яка досі трималася осторонь. Згадайте атомні бомби, динаміт, всі ці жахливі речі, які сумаси робили в давнину, їхню філософію. Вона здригнулася і щільніше закуталася в рожевий жакет із склоподібного матеріалу.
В давнину, та й по всьому. Згадайте, будь ласка, історію, повчально сказав доктор Балліхок. Перша людина приручила життя у формі нижчої тварини, щоб забезпечити себе їжею. Потім вона приручила матерію у формі машин, щоб вони працювали на неї. А потім сталося найголовніше. Найголовніша остання подія. Людина приручила розум у вигляді сумасів, щоб вони думали за неї. Вони прибули до смугастої будівлі зі стрілоподібними опорами і зійшли на землю. Стів указав на кілька низьких старомодних цегляних будівель, розташованих прямо за новою спорудою, що були оточені колючим дротом. Це школа сумасів, докторе. Я знаю, що така школа є у вашому кампусі, і 3 роки тому навіть робив про неї коротке повідомлення для тих людей, яких це могло зацікавити. Так, будь ласка, не хвилюйтесь так, леді. Ці створіння присутні тут у безпечних кількостях і під найсуворішим наглядом. Наші закони в галузі державної освіти досі вимагають, щоб університети утримували щонайменше по одному коледжу з окремим, але адекватним решті обладнанням, для тих, хто має занадто високий коефіцієнт інтелекту. Однак я сподіваюся, що незабаром заради загальної безпеки їх утримуватимуть окремо, як уже сталося з більшістю цих нещасних, у надійних установах із міцними стінами під невсипущим наглядом спеціалістів із сумасів. За сигналом доктора Балліхока охоронець відсунув важку дверну засувку. Всередині будівля була єдиним приміщенням, призначеним для електронної машини. Складалося враження, ніби павук сплів у цих стінах свій дротяний шедевр. Ряди трансформаторів завмерли в очікуванні енергії, яка струменітиме в їхніх компактних стрижнях. Електронні лампи, розкидані наче краплі дощу по величезній металевій пластині в центрі кімнати, наразі не мали живлення і сліпо витріщалися на тих, хто увійшов. Біля металевої пластини стояла панель приладів із безліччю індикаторів, поруч із якою стояв чоловік дуже неохайного вигляду, волохатий і похмурий. Тонкі металеві нитки охоплювали обидві його кісточки і зникали в отворі в підлозі, де, судячи з усього, були намотані на котушку, що дозволяло людині пересуватися за потреби. Коли він повертався на попереднє місце, надлишок нитки втягувався назад. Поруч постійно перебували два охоронці. Той, що стояв праворуч, був озброєний досить ефективним невеликим бластером, а другий тримав у руках крихітний радіопульт, який керував роботою металевих ниток.
Пані та панове, звернувся до телевізійників президент. Перед вами Сумас фізик під номером 6Б306. Або, як записано в його свідоцтві про народження, Реймонд Дж. Тіндсдейл. Його абсолютно нормальні батьки навіть не мали підозри щодо розумових дефектів свого нащадка, доки ціла низка тямущих винаходів дитини не змусила їх звернутися до адміністратора з тестування дітей, який і відкрив їм правду. Який жах, простогнала Лаура. Та після цього й дітей мати не захочеш. Адже таке може статися з кожним. Доктор Балліхок похмуро кивнув. Може, втіхою тут може слугувати лише той факт, що про виродка піклуватимуться до кінця його днів. Батькам більше ніколи не доведеться його бачити. І, звісно, ми використовуємо їх для трудотерапії щодо таких самих нещасних, як вони самі. Зоопарк, з гіркотою зауважив Сумас фізик 6Б306. Пересувний зоопарк прибув подивитися на людей. А тепер вони захочуть, щоб їх розважали. Кого хвилює, що моє обладнання ще не налаштоване? Ну-ну-ну, застережливо промовив президент. Не варто вдаватися до агресії. Інакше ми будемо змушені позбавити вас обладнання і книг на тиждень. Будь ласка, поясніть, що це таке? А, так, охоронець, змусьте його вдягнути сорочку. Тут же є дами. Охоронець натягнув на Сумаса сорочку, і той роздратовано похитав головою. Атмосфера кондиціонована, пори року контрольовані, кожне кляте вбрання повністю прозоре. І водночас не можна й кроку вільно ступити. Ні на метр, ні на секунду. Що за світ? Він ударив кулаком по розкритій долоні і зітхнув. Ну, гаразд. Ми називаємо цей агрегат Діменокомунаплекс. Не тому, що ми так хочемо, а тому, що його якось треба називати. А Джоджо тут подумав, що нам слід було охрестити його Балліхокером. Отже, це Діменокомунаплекс. Він призначений для міжпросторових комунікацій. Таких, як четвертий вимір, припустив Стів. Ні, не таких, як четвертий. Існує нескінченна кількість всесвітів, що співіснують із нами, але в іншому часі і просторі. Вони прилягають до нас за градієнтом ентропії. Пролунали бурмотіння нерозуміння і невдоволення. Ох уж мені ці балачки сумасів, ентропія, пробурмотів хтось. Градієнт ентропії. Треба ж таке вигадати. Нехай краще починає демонстрацію.
Ентропію можна визначити як зростаючу хаотичність енергії, швидко продовжував Сумас фізик 6Б306, намагаючись ігнорувати сигнали доктора Балліхока. Це темп, із яким наш Всесвіт рухається до власної просторово-часової загибелі. Всесвіт, чий градієнт ентропії крутіший, залишиться невразливим для нашого розуму і наших приладів. Ба більше, будь-яке випромінювання в ньому діє на значно вищій частоті, аніж в нас. Ступінь відмінності ми можемо оцінити лише приблизно. А оскільки цей комунікативний... Будь ласка, починайте, наказав президент. Ми нормальні люди і цікавимося результатом, а не поясненнями. Теорія може зачекати. Проблема комунікації з таким суміжним всесвітом, зухвало продовжував чоловік, не дивлячись на охоронців, здебільшого полягає в тому, щоб знайти правильну частоту, на якій існує їхній еквівалент моделі, ну, скажімо, електромагнітних чи радіохвиль. Піднімаючись вище наших найвищих частот, за допомогою мого внутрішньопросторового трансляційного приладу, ми можемо заповнити простір лише тепловими хвилями. Наближення – це все, чого ми наразі здатні досягти. Постійні і ретельно сплановані експерименти мають тривати. Якщо ж припустити наявність розумних істот у суміжному всесвіті, то їхня проблема полягатиме в тому, щоб знайти достатньо низьку частоту в їхніх межах, яка дозволить їм увійти в контакти з нами. Крім того, їм слід було б... Я геть нічого не розумію, жалібно вигукнула Лаура. Змусьте його почати експеримент. Доктор Балліхок подав знак, і охоронець багатозначно потягнувся до радіопульта. Сумас фізик 6Б306 прикусив губу і підійшов до приладової панелі. Він посунув крихітний важіль на одну поділку, тим самим запустивши маленький автоматичний пристрій, який видав два гудки, потім 4, потім 8. Пауза, і воно прогуділо тричі, 9 разів, 27 разів. Правильний контроль – ось відповідь на всі проблеми, самодоволено зауважив президент університету. Тоді, в давнину, створіння, подібні до цього, жили разом із усіма нормальними людьми і завдавали жахливої шкоди постійними дискомфортними змінами та дивними ідеями, які без перестанку з'являлися в їхніх головах. Прогрес почався з призначення громадських комісій для нагляду за наукою, але ще довгий шлях довелося пройти, перш ніж ми досягли нинішньої досконалої стадії управління і контролю.
Сьогодні, так само як ми застосовуємо різні агрегати для перевірки інших агрегатів чи доручаємо собакам пасти овець, ми використовуємо один вид сумасів для управління іншими їхніми видами. Наприклад, за допомогою тестів, складених сумасом-психологом, ми періодично перевіряємо цей екземпляр, щоб переконатися, що він не планує вдатися до чогось небезпечного. А Сумас, який працює в інженерно-технічному напрямі, вигадав котушку, що самонамотується, щоб... Він закінчив експеримент, перебила президента Лаура. Так, експеримент завершено, відповів їй Сумас-фізик 6Б306. Ми передали сигнал, і будь-які розумні організми в суміжному всесвіті, яким вдасться його прийняти, зрозуміють, що він створений математично розвиненими істотами. Тепер нам слід чекати можливого відгуку. Насправді він може надійти на будь-якій радіочастоті. А оскільки істоти, що передають нам сигнал, наближатимуться до нашого значно нижчого градієнта ентропії, він може прийти у формі звуку. Ми маємо бути уважними. Не думаю, що це когось зацікавить, знову втрутилася Лаура. Жодна людина не зацікавиться цією річчю, що гудить. І чому ви посунули важіль лише на крихітну позначку? Ця річ, що гудить, відповів Сумас із тим непохитним терпінням, яке всі сумаси виявляли в розмові з нормальними людьми, повідомляє квадратний і кубічний ступені від 2 і 3 відповідно. А цей факт, імовірно, є сталим для будь-якого простору і часу. Я посунув лише один важіль і лише на одну поділку, бо нам невідомо, якою є комунікаційна частота в тому всесвіті, куди потрапить сигнал. А ми прагнемо максимально знизити ризик будь-якої шкоди. За тиждень, якщо відповіді не буде, ми спробуємо іншу частоту, потім ще одну, і так, доки не досягнемо результату. Ти ба? Та якби ви розповіли мені все це раніше, я б, напевно, змогла б вам допомогти. У вас тут проблема з комунікацією, а це саме моя сфера, сяючи усмішкою, повідомила Лаура. Будь ласка, відійдіть убік, щоб я могла. Коли вона ступила до нього, Сумас шалено замахав руками. Його обличчя скривилося. Ні, заволав він, ви. Доктор Балліхок клацнув пальцями. Охоронець без зброї зробив якийсь швидкий рух. Пролунав клац, по всій довжині металової нитки пробігла блискуча іскра. І Сумас зі стогоном упав на підлогу біля отвору, куди зникала нитка. Його ступні судомно смикалися. Ви маєте зрозуміти, пояснював йому лагідний доктор, що наука служить людству, а не навпаки. Лаура Бісельроуд – одна з найвідоміших і найпопулярніших осіб на нашому телебаченні. Вона – ведуча програми «Недільний додаток». Можливо, їй вдасться не лише пробудити інтерес аудиторії до вашого експерименту, а й допомогти вам у вирішенні проблеми.
Сумас фізик 6Б306 уткнувся обличчям у підлогу і застогнав від розпачу. Ну, по-перше, радісно пояснювала Лаура, я поверну всі решту важелів. Слід цілком задіяти наявну мережу. Ми зможемо успішно використати всі ці, як їх, частоти. Людина біля її ніг почала битися головою об підлогу. Потім, ніби нічого не сталося, продовжувала журналістка. Замість цієї огидної старої штуковини, що гудить, я б використала мій чарівний, добре поставлений голос, який обожнює весь народ. Фактор людської цікавості. Ось про що нам постійно казали в школі телемовлення. Пам'ятаєш, Стіве? Звісно, підтвердив Стів. Цікавість людей важливіша за інтереси телебачення. Всім привіт, кокетливо замурчала дівчина в мікрофон. Говорить Лаура Біссельроуд з іншого кінця градієнта ентропії. Ми маємо маленький всесвіт, точно такий, як ваш маленький всесвіт. І ми хотіли б, якщо для вас це, звісно, не надто складно, попросити вас відкласти на хвилинку свої справи і в кількох словах розповісти нам, як ви почуваєтесь. Вона роззявила рота, збираючись заверещати, заклякла і ніби раптом розчинилася, а разом із нею в несподівано утвореній у землі воронці зникли всі решта людей, неймовірний агрегат і навіть сама будівля. Перевернутий догори дригом кампус університету, споруди, студенти – усе потонуло в киплячій землі. По всій планеті гойдалися і падали гори, тверднули і википали моря. Повітря мутніло і крутилося, утворюючи урагани неймовірної сили. За коротку мить комунікації сталося щось приголомшливе. Нарешті земля, що дивно змінилася, завмерла. Світ, повністю позбавлений життя, набув стабільної форми. Тепер планету оперізувала, наче екватор, дивна звивиста стрічка, що проходила дном того, що колись називалося океаном, і хвилеподібно згиналася біля підніжжя того, що було горами. Хвиляста лінія містила повідомлення мовою, якої ніколи раніше не бачили у всесвіті. Воно було написане велетенськими літерами, створеними з молекул речовини. Річ у тім, що його автори, поспішаючи, досить приблизно вирахували частоту. Ось приблизний переклад повідомлення. Як ваша ласка, негайно припиніть передачу еквівалента дзижчання. Воно викликає в нас еквівалент найсильнішого головного болю. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.